Я рада вітати вас на своєму каналі і в першу чергу хочу привітати всіх нас з Днем Конституції і побажати всім нам миру. І давайте дивитися, що нам готує наступний тиждень. Вийшла трійка кубків, і це добре. Вона говорить про легкість, про зустрічі і про дружню атмосферу. Це може бути якась приємна подія, також це може бути святкування чогось важливого для вас, ну або ж просто час, який хочеться побути з тими, хто вас розуміє, підтримує, з ким легко та затишно. Одним словом, тиждень очікується теплий, душевний, з моментами радості. Порада ж на сьогодні каже, щоб ви не забували про себе. Підтримати інших добре, попіклуватися про інших добре. Це все в цьому моменті знайдеш своє місце, але ваш ресурс, він теж важливий. Тому подбайте сьогодні про свій комфорт, своє тіло та свій затишок. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.